Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі «Чому Друга світова війна досі не закінчилася в Україні?». Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні двадцять друге червня. Ну, початок, так, так би мовити, вітчизняної, Великої вітчизняної війни. Ну, і е, зараз згадують усі, хто живе на території пострадянському просторі. Усі. Але я задаю пряме питання. А чому досі в Україні не закінчилась Друга світова війна? Чому таке питання? А тому, що е, на Заході, в західних країнах, десь теж йшла війна, в самій Німеччині війна давно закінчилася. Уже німці і французи вже між собою спілкуються. Уже англоамериканці і е, е, страни колишньої коаліції, Німеччина і Італія, вони спілкуються із Заходом. Тобто вони давно вже вирішили свої питання. Але на пострадянському просторі іще стоїть дуже такий густий, густий такий туман, густий такий е, стан суперечок щодо е, наслідків Другої світової війни. А причина е, не, не дуже проста. Як завжди все в історії, завжди все у, у суспільстві, у природі, будь-яка функція, вона е, складна за складом, але вона проста за функцією. Чому не закінчилась Друга світова війна у нас, але закінчилась на Заході? Давайте подивимося ось на що. По-перше, війна почалася не двадцять другого червня, вона почалася набагато раніше. Але інші війни, вони замовчувались, інші роздмухувалися значення. Ось дивіться, була війна Радянського Союзу із Фінляндією. Це війна чи не війна? Війна, тому що радянська армія, там було багато українців, загинуло двісті п'ятдесят тисяч чоловік. Це війна чи не війна? Друге. Це було тридцять дев'ятий рік із першого грудня. Друге. Йшов наступ радянських військ у Західну Україну, Західну Білорусію, і це на території тогочасної Польщі. Це що, було просто заняття території? Ні, це була війна. Там загинули десятки тисяч радянських солдатів і загинули українці, загинули поляки. Це була війна? Це була війна.
Але чому від, е, саме згадується двадцять друге червня? А щоб замовчати той факт, що до двадцять другого червня Радянський Союз і Гітлерівська Німеччина були союзниками. Згадаємо, коли воював Радянський Союз з Фінляндією, Німеччина не втручалася у стосунки Радянського Союзу і Фінляндії. Тобто Росія, Радянський Союз добивав Фінляндію, хотів добити, а Німеччина навіть не пропускала зброю через свою територію. Ні гроші, ні зброю, ні обладнання, нічого. Але ще одна причина, чому ця війна не закінчилась. По той простій причині, що вона не закінчилась ніяким результатом. Згадаємо Першу світову війну, яка почина, яку річницю сторічну ми будемо відмічати в наступному році. Чому Західна Європа закінчила війну і Сполучені Штати в вісімнадцятому році, а у нас продовжили воювати ще до двадцять третього року. Громадянська війна була більш руйнівна, ніж Перша світова війна. Тому для нас війна продовжувалась, а на Заході закінчилась. Причина проста. Тому що солдати, матроси і робітники на чолі з більшовиками захотіли закінчити війну раніше часу, не отримавши ніякого результату. Коли процес не закінчується, він тліє, він нікуди не дівається, він е, відтворюється. І тому наша е, класова громадянська війна – це було наслідком незакінченої війни е, на, на фронтах Першої світової. Точно так же була війна на території України, на території Росії, навіть і Білорусі, але ця війна не закінчена. Чому? А тому що ті цілі, що ставила, скажімо, Українська повстанська армія, не були виконані і зараз не виконані, бо вони хотіли українську державу, а зараз начебто українська, вона пострадянська, вона фактично не українська Україна, а пострадянська. Вони ту бачать Україну. Це з одного боку. А з іншого боку, Російська імперія або Радянський Союз, він не, не, не зробив радянською Україну. Тобто не, не поглинуло назад у Росію. Тобто Україна знаходиться на такому проміжному стані. Вона іще не російська, але вже і, але ще і не українська демократична. І саме та колізія, що була під час Другої світової війни, вона продовжується. Саме незавершений процес війни, просте припинення бойових дій не означає кінець війни. Тому що цілі, які ставили сторони, вони не вирішені ні одною, ні другою стороною. Кажуть, що війна – це політика іншими знаряддями. Але вірно і навпаки, що політика є продовження війни іншими знаряддями. І саме тому так дуже відчайдушно суперечать між собою е, е, нащадки ен ка ве де, нащадки ка ге бе, нащадки оці всіх е, армій, е, ГУЛАГу і нащадки, наприклад, от нашої демократичної України УПА.
Давайте подивимося іще один розклад. Фактично. Друга світова війна. Українці воювали на всі боки. Вони воювали проти, з поляками, воювали із Радянським Союзом, воювали з Німеччиною. Тобто держава, вона на всі боки воювала з всіми, хто приходив на її територію. І ми, вона мала право е, союз заключати будь-якою країною, е, виходячи з своїх власних інтересів і власних, так би мовити, своїх потреб. І що ж виходить? А виходить те, що зараз Польща, коли відчула нашу слабкість, Сенат приймає рішення про, що у нас був геноцид на Волині. Але чому Сенат не приймає рішення по Смоленську, де загинуло керівництво Польщі? Оце питання. Чи не тому, що Польща закінчила фактично війну з Росією, бо вона незалежна, вона вже не посткомуністична, вона вже демократична, їй до Росії немає ніякого діла. І вона може спокійно миритися з Росією, як і з Францією і Німеччиною. Але з нами трошки складніше. Україна не є вона чисто демократична, вона не є чисто українською, то ми можемо, чисто європейською, то вона може до нас ставити якісь вимоги, які вже давно не ставить Росії. Ось такі справи. Як заслабла Росія, наприклад, так і Японія починає весь час вимагати назад свої північні території. Ви ж такі слабкі, навіщо вам ще і північні території? Якби Росія була сильна, Польща б, Японія б мовчала. Так само і тут. Польща відчула слабкість нашої держави. І тому Сенат приймає таке рішення. Якщо Росія не може подолати Польщу, вона мовчить щодо Смоленської трагедії, де загинуло майже сто чоловік їхньої еліти правячої. Ось такі, бачите, такі розрахунки. Але дивіться, ось що у нас виходить у середині України. У нас виходить, що частина, ті, хто не хочуть розмовляти, скажімо, українською мовою, як мовою державною, вони виходять, що вони вперто хочуть повернутися до Російської імперії, до російського загалу. Тобто Російської імперії, Росії. Вони це прикриваються свободою використання мови. Але давайте зрозуміємо, що одна, одна справа вивчити українську мову або не вивчити, а інша не, не хотіти принципово розмовляти українською мовою, як, скажімо, в парламенті або в державних установах. Тобто принципове небажання – це є про антиукраїнське дійство. Зрозуміло, що по побуті вони можуть розмовляти і російською, українською, грецькою, гагаузькою, там, кримськотатарською, будь-якою, хто, хто якою може. Англійською, якщо хочете, як хочете, там, хоч суахілі, яка різниця. Але українська мова повинна бути в армії, повинна бути в школі, повинна бути в парламенті, повинна бути в установах. Мова документів. Крапка. Оце повинно бути.
Але є надія, тому що саме розвиток незалежної України як окремої території, хоч і уламка Радянської імперії, оці західні цінності не йдуть з заходу на схід. Навіть без участі не тільки влади, але навіть і опозиції. Воно якось йде таким природним шляхом. І тому потрібно розуміти, що якщо якесь діло, навіть трагічне, страхітливе, якщо цілі його не, не досягаються, вони все одно повертаються на цю саму територію, і, і це полум'я, воно тліє, поки не згориться знову. І саме тому, доки, поки українська Україна не переможе Російську імперію, доки вона не переможе оцей східно-деспотичний режим, який йде від Золотої Орди на територію України, цей конфлікт буде тліти. Тому наша Друга світова війна ще не закінчилась. Правильно казав Ільєнко і інші, чи Михальчишин, мабуть, казали, що війна фактично почалась в вісімнадцятому році, коли була революція, але Центральна Рада і Скоропадський, вони замість, і Петлюра, замість того, щоб плекати державу, вони воювали між собою і прийшли треті, так, четверті особи, це більшовики. От саме оце так, такі у нас такий розклад. Саме зараз ми відчуваємо, що фактично зараз ми знову на зламі епох. Або ми об'єднаємо опозицію, яка уособлює українську Україну, українізацію, демократичну Україну. Я навіть роблю наголос не навіть не на мові. Зрозуміло, що мова це державна, а на цивілізаційному виборі, виборі демократії, виборі приватної власності, прав особистості. Це головне. Але мова це як то симптом. Це якби він на щось вказує, але сам по собі він не є першопричиною в деяких випадках. Саме тому, коли вже ми обмежимо свою територію як незалежну державу, ми можемо і російську приймати мову, будь-яку, і хоч, як я казав, хоч суахілі, хоч англійську, хоч яку. Ми можемо приймати. Від Лі Куан Ю він же ж приймав англійську мову для своїх китайців, які живуть у Сінгапурі. Нічого. Але справа не в цьому. Справа в тому, що фактично боротьба от регіоналів – це продовження боротьби ен ка ве де ка ге бе, тобто комунізму, який є більш жахливою формою тоталітаризму, проти, як вони кажуть, фашизму, який вони уособлюють в патріотизмі нашої держави української. Але справа в тому, що Україна нинішня, вона може саме тільки національною самосвідомістю, національної самодержави, вона може перемогти оцю навалу східодеспотичної диктатури. І тому я, я вважаю, що ця тема фашизму, антифашизму, вона, вона штучна. Вона не є такою важливою, не таки, такою актуальною. Вона роздмухується, але вона не має фактичного значення. Всі розуміють, що це Це штучна ситуація. Як штучна ситуація з церквами. Церква у нас не відіграє тої ролі. У нас і світська держава, світська свідомість у суспільства, але роздмухується роль церкви. І роздмухується роль фашизму, антифашизму. У нас немає ні фашизму, ні антифашизму. Тому що фашизм, як спрощена форма комунізму, вона була в Італії, була в Німеччині. У нас е, взагалі навіть гірше, ніж фашизм, чи нацизм, чи комунізм навіть. Вони хочуть зробити такий піратський табір, де навіть не буде соціального пакету, який був навіть при радянській владі. Це навіть гірше. Тобто вони знищують школу, знищують медичні установи, навіть те, що створювали та ж сама радянська влада. Або створювали німці, нацисти, створювали у себе там в державі. Вони навіть не будують дороги, як будували дороги в Німеччині нацисти. Вони навіть цього не роблять. Вони не роблять того, що роблять інші диктатори. Тобто вони порушують правила не тільки демократії, але навіть диктатур, які існують навколо або існували. І ми думаємо, що ми переможемо і єднанням націй, і єднанням політичних сил, і помилками наших супротивників, які своєю дурістю вони нам тільки допоможуть. Тобто ця диктатура є випробувальний майданчик нашої української державності.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!